Мої вітання усім, хто дивиться мій канал, підписникам особливе вітання. Покупочки сьогоднішнього дня. На нашому маленькому базарчику куплені отакі огірочки, вони солені. От. В кулькові куплялося, я переклала сюди в банку. Дивіться, два таких малюсеньких поклали. Ну, це солені, квашені. А воно трішечки хрумтять. Бо мої вже закінчилися. Поставлю в холодильник, будуть стояти. Так. В магазині Емірант на Новій Шахтарській. Жую огірок. Ось такі дві пачечки масличка куплено. Це польське масло. Вгадайте, по якій ціні. Я була здивована. 46 гривень. Ну, продавчиня пояснює, що коли в Польщі акції на масло, вони ж беруть, ну, багато, багато беруть. От, і їм виходить, значить, продавати дешевше. Так що, земляки, всі в Емірант за цим маслом. Так, в фуршеті куплене молочко, 1,5 літра. Дуже гарне молоко. Тут в фуршеті в нас продається, земляки знають, літр 27 гривень. Такі сімушки. Сімушки, <laughs> так кажуть, сміюся. Це, можливо, буду, знаєте, що робити? До хлібчика додати, коли буду пекти. Так. І отакий хлібчик, бачите? Хмелевий, бездріжджовий. Різаний половинка, 400 грамів. Стала все розкладати по місцях і згадала, що забула ще вам показати, яка куплена капусточка. Тут у нас, от коло мене є така овочева точка. Подивіться, золото. Оця менша, оця більша. Напевно, оця піде на голубці. Хоча я, знаєте, люблю таку плескату на голубці, щоб була. Ну, не було. Але і ця гарна. Ну, як вони її зберігають? Дивіться, яка чудова капустинка. Стою біля мультиварки, хочу вам дещо показати, що я сьогодні приготувала. Вже 3 хвилини на підогріву. Зварений в мене тут капусняк. Остання капуста в мене була. Ні, ще є, по-моєму, на один раз. В морозилці квашена. Знаєте, як в каструльці було заквашене. І вже лежалося там на дні. Думаю, ну що буде там лежати, киснути. Я взяла її і переполовинила і в морозильну камеру. Що в моїй камері тільки не знайдеться. Подивіться, друзі, який гарний вийшов в мене капусняк.
Все, підходжу, бачу сільницю і перцю нема. Зараз я змелю перцю. Я люблю свій мелений перчик. Так що от на обід в мене капуснячок. От такий чудовий перчик получається. Такий він пахучий. Я намагаюся завжди молоти сама. Погода сьогодні чудова. 20 градусів в мене на сонечку показує градусник. Подивіться вже, які бруньки в мене на грушці під віконечком. Гарно, тепло, ледь-ледь вітерець. Друзі, добра вам, миру, злагоди і всього самого-самого найкращого бажаю. До нових зустрічей, хай вам щастить!